Свято-Миколаївський храм у Новому Кодаку у Дніпрі заснували орієнтовно в тисяча шістсот сорокових роках. Це була невелика дерев'яна церква, крита соломою і очеретом. Через сто років дерев'яний храм згорів, а двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сьомого року було освячено місце під забудову нового кам'яного храму. Будівництво завершено в тисяча вісімсот одинадцятому році. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році радянська влада закрила Свято-Миколаївський храм, а його приміщення переобладнали під склади. Під час нацистської окупації Дніпропетровська храм на короткий час відкривають, але згодом знову на двері собору вішають замок. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років церковне життя в колись великому селищі з древньою історією, а нині спальному районі міста, відроджується. Сьогодні Свято-Миколаївський храм, як пам'ятник архітектури національного значення, точка тяжіння для жителів Дніпра, а на церковних службах тут часто багатолюдно.